Я, Наніш Аркадій, закінчив Ічнянський професійний аграрний ліцей.
Доброго дня, Аркадій. Можна вам задати декілька питань?
Доброго дня, можна.
Чи навчались ви профтеху?
Так, навчався.
Звідки ви дізнались у свій час про мріяний заклад профтехосвіти?
Від друзів також навчалась мама.
Яку професію отримали в профтеху?
Слюсар з ремонту сільськогосподарського виробництва, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів.
Вам подобається ваша професія?
Так.
На вашу думку, які існують переваги навчання в профтех?
Що після цього я можу, після цього закладу я можу піти навчатися в вищі навчальні заклади з, з гарними знаннями.
Дякуємо вам.